Маскувальні сітки для оборонців плетуть учні 4 класу одного з ліцеїв на Вінниччині. Учениця Аделіна Драпак показує Суспільному, за якою технологією плетуть сітки.
Ми плетемо павучком. Воно плететься ось так. Ми спочатку ось так плетемо, потім беремо інший кінчик і ось так робимо. Це не важко. Просто береш через дві дирочки і плетеш. Щоб вони вижили на війні і не гинули.
Дев'ятирічний Матвій Олійник розповідає, він син військовослужбовця. На війну батько пішов добровольцем 2014-го. Додому, каже, чекає його з перемогою.
Я дуже сумую за татом, я плету сітки, щоб він повернувся додому.
Маскувальні сітки для захисників учні ліцею виготовляють із початку повномасштабного вторгнення РФ, розповідає директорка Антоніна Кацай. Роблять їх розміром 6 на 5 метрів. Таких виготовили 28. Матеріалами забезпечують волонтери.
Ця практика дійсно себе виправдовує. Дітки під час перерв мають можливість плести, долучатися до цього, крім початкової школи і середня, старша школа. І це уроки трудового навчання, це просто уроки, класні години в класних керівників, які теж долучаються до цієї справи.
Сьогодні маскувальні сітки плетуть 27 ліцеїстів, серед них і Святослав Окульський. Його тато захищати Україну пішов у вересні 2022 року. Нині на реабілітації. Каже, хоче, аби Україна перемогла і тато був вдома.
Він служив в ЗСУ, він робить за те, що ми могли спати, їсти і ходити в школу. Він був один раз поранений, і його відправили на лікування додому.
Сітку, над якою ліцеїсти працюють зараз, передадуть місцевим волонтерам. Її разом з іншою допомогою та провізією наприкінці вересня доставлять оборонцям на Покровський напрямок. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.